Всім привіт! Привіт, дорогенькі! Почитаємо теплі казки. А в нас чудова збірочка про доброту. За Василем Сухомлинським «Як вилетіти джмелю». От як вилетіти джмелю? Давайте послухаємо. Залетів до класу джміль, жовтий, волохатий. Ой, класний, правда, джмелі? Вони такі яскраві, пухнастенькі, так гудуть, такі в них лапки, крильця. Як у вас буде нагода, обов'язково роздивіться джмеля і послухайте, як він гуде. Це завдання. <laughs> Довго літав класом, а потім підлетів до вікна. Стукався у скло, а вилетіти не виходить. Коли діти до школи прийшли, джміль тихо повзав по склу. Інколи намагався злетіти, але сил уже не залишилося. Повзає джміль по склу. Ніхто не звертає уваги на бідолашного джмеля. Тільки найменша дівчинка Ніна пильнує за ним. Хоче Ніна підійти до джмеля, узяти його на долоньку, підняти до відчиненої квартирки та й випустити. Чекає Ніна перерви, ніяк не дочекається. Тільки б час минав швидше, тільки б дзвоник швидше пролунав. Поспішайте, поспішайте робити добрі дива, маленькими кроками робити добрі дива. Навіть джмелю допомогти – це важливо. Зростати добрим та чуйним дуже чудово. До наступних зустрічей!